Всім привіт! Мене звати Ложка і я рада вітати вас на своєму каналі. На початку відео у нас буде такий собі дисклеймер з поясненнями того, а що в даному випадку відбувається. А склалося так, що не склалося. В важкі періоди свого життя, і особливо займаючись якоюсь недопублічною діяльністю на Ютубі, в Телеграмі, у мене з'явилася нова фіча, що коли ставало важко, коли хотілося все кинути, що я робила? Я починала новий проект. Додавала більше якихось проєктів, починала чимось себе таким грузити, щоб зайняти свою голову. Моя попередня династія, вірніше відео моє єдине про династію, там, де Боні і Мару, скоріше за все, з часом я закрию, тому що в період, коли, скажімо, мені хотілося грати, але я не знала, що і як робити, мені не хотілося грати саме Боні і Мару. Проте бажання грати було ще й яке, але щось у мене не виходило, пробувала створювати перса, все було не туди і не те. Поки моя подружка не сказала мені фразу, що значить ти не так сильно й хотіла грати. І тут спрацювала, мабуть, така рефлексивна, господи боже, психологія. І я пішла і створила Шаю. Шаю, котру ви дуже скоро побачите, зараз, поки я ще з вами тут трішки договорю. І почала просто грати. Просто грати для себе, як я цього дуже і хотіла насправді, як мені хотілося давно, не для телеграмів, не для сюжетів, а для себе. Але ж ділитися з вами мені хочеться. Тому відразу хочу наголосити, що раніше я вела історію в телеграмі з скринами, діалогами постійними, намагалася єднати з геймплеєм, тому що я не ті люди, які кайфують від постійного створення відео і ставлення в пози. Я кайфую від геймплею і в першу чергу хочу отримувати від гри задоволення. Тому ще я заїхала в моє збереження від розробників, в якому я вже не грала 1000 років і думала, що мені буде там скучно. Але мені зайшло. І я вирішила зробити два в одному. Я ще й спробувала зайнятися будівництвом. Все почалося з коробки, з палатки, ви це все побачите, і вийшло трішки більшою коробкою. Але мені дуже подобається. Ми там пограли в таке собі виживання, і мені дуже сподобалося. Цей досвід просто неперевершений. Хай мій будинок зараз, ви його теж тут побачите, виглядає як коробка, але він мій.
Можливо, я буду брати ще колись чужі будівлі, <laughs> ну, скоріше за все буду, але це відчуття ні з чим не сплутати. Так, а що там по історії? Уже скоро у вас почнуться кадри безпосередньо Шаєю, це все буде таким собі альбомчиком для мене і для вас. Я саме хотіла дуже це відео зробити для того, щоб ніде це не пропало. Зміняться покоління, я почну сама забувати. А тут це залишиться, надіюсь, назавжди. Ну, як же у нас без сумної backstory, в нашої Шаї, в Шаї прізвище Мартен. Випало воно рандомно, Шаю я взяла з гри LOL, бо мені там дуже подобався цей персонаж. А Мартен я вирішила залишити, тому що був такий персонаж з таким прізвищем в одній, ну, такій непоганій історії клубу романтики. Там був Іва Мартен, і я так думаю, хай буде. Так от, Шая у нас з багатої родини, де батьки певний час ділили її увагу між собою, а потім в них в житті стало не складатися, вони підзабили на дитину, батько взагалі пішов з родини, основавши, ну, якийсь час вони ще задарювали її подаруночками, а вона дуже старалася бути слухняною і щоб батьки звернули на неї увагу. А потім батько взагалі повністю пішов, у нього з'явилася нова родина, діти, і все. Мати почала спиватися, Шая була в шоці, в будинку почали зникати речі, і вона не відійшла далеко. Будучи, так би мовити, уже підлітком, вона почала потрошку теж все продавати, все скидати і почала своє самостійне життя з пустого участку в Мунвуді. До цього в неї були крадіжки, пияцтво і доволі нерозбірливий спосіб життя стосовно партнерів і так далі. А в Мунвуді вона стала барменом. Це була нічна робота вдень. І так вийшло, що з цими жителями в неї все почало складатися. Тому їй виділили участок, де вона поставила свій намет. Моє попереднє відео з несутінками <laughs> має свої корені, тому що вперше на шляху мого персонажа трапилися такі два інтереси, як Калеб Ваторе і Лу Хауел. Калеб з'явився сам із <laughs> ніоткуда, так би мовити. А з Лу я вважала, що у них найбільша така сумісність через спосіб життя і через те, що Лу чудово розумів, як це все заробляти з нуля і будувати своє життя з нуля. І Шаю, мені здавалося, вони дуже підходили один одному. Але Калеб був швидше, хоча у них там у всіх були дуже-дуже дивні стосунки, там ще десь на фоні маячив Моргін Ембер, я його дуже люблю, але його витіснила, тому що він сюди ніяк не вписувався. Це перший раз, коли я не створювала для свого персонажа любовних інтересів, і ми йшли по тому, як іде гра.
І трапилось так, що наш Калеб наш вдало ігнорував, потім з'являвся в самі неочікувані моменти, наш такий, так би мовити, Едвард Каллен. Але я дала йому шанс, тому що він влетів, просто був з двох ніг, такий: Шая, давай зустрічатися, люблю тебе, куплю тобі трамвая, все, будемо жити разом. І вони жили разом якийсь час, поки з подругою ми не зрозуміли, що наша ванільна любов до Калеба і бажання того, що він нарешті був щасливий, і дисклеймер, у мене <laughs> Калеб жив в іншому збереженні, я створила йому пару, але в них не склалося. І ось тут думаю, все, нарешті Калеб буде щасливим, тому що це один з моїх любимих булочок в цьому всесвіті. Але ні, не склалося. Ми вирішили, що йому такий спосіб життя не підходить. Я навіть дала йому сферу, типу, де працювати, стати художником, але виявилося, що він терпіти не може живопис, хоч і мистецтвознавець. Ми подумали про те, що ну от хлопець переїхав, не принісши ні гроша, маючи свій маєток. Ну, для Калеба це якось дивно, це наче його принижує в наших очах і робить його гірше. Тому, скрипя душою, я видалила у них відносини і відселила Калеба. Там ще він багонув, через це нам довелося переїхати в нове збереження. І тут неочікувано активізувався Лу сам. Там ще були перипетії з тим, що не робив Sims його вподобаннях стосовно романтичних дій, і це просто були постійні качелі, коли падала романтика. Але Лу, ну, не розчарував. Він лапочка, він дуже сімейний, а Шая безпосередньо має ціль життя, бажання своє найбільше таке – це мати щасливу родину. Не в тому плані, що вона хоче мільйони дітей, а в тому, що вона не хоче бути такою, як були її батьки. Але в обох у них було бажання мати діток, і взагалі дуже неочікувано вони зробили мені маля. Як я це дізналася, бо не планувалося це, чесно кажучи, вийшла така typical love story, а воно взагалі не планувалося, я хотіла її відредагувати, і в режимі редагування побачила, що вагітних персонажів не можна редагувати. Так що отак вийшло. Добре, що Лу тоді вже жив з Шаєю, і, до речі, замість того, щоб запропонувати їй стати дівчиною, він запропонував їй відразу вийти заміж. Уже коли Шая була в положенні, вони одружилися на фестивалі романтики. Взагалі вони дуже прям до другу прив'язані, я від них балдію. Одна з моїх улюблених парочок, і, ну, кожен кадр, не знаю, для мене пронизаний з ними такою любов'ю. Так проходив їх час разом. Шая займалася в'язанням, вона вже давно полишила роботу баристою, а Лу був тренером. Він ще коли приїжджав до нас в будинок, уже працював, що йому великий респект, на відміну від Калеба, і продавши будинок, в якому він жив до цього, а він вже десь жив, Він заселився до нас вже з якимись коштами, і ми побудували будинок більше, де вже була дитяча кімната. Дитяча кімната для нашої маленької Айлін, яку ви скоро побачите. Моє маленьке сонечко, неочікувано вона взяла від мами дефолтні очі, але оце поєднання чорного волосся і блакитних очей – це просто для мене розрив всього. Моя маленька. Вона не вовченятко, хоча вона з вовчачого роду, якщо можна так сказати. Дуже котуся. До речі, Лу пішов із зграї Ікла, але з Рорі вони активно спілкуються, що Шая, що Лу. Шаю Рорі навіть найкращі друзі. От тут мої булочки. Так, я їх іноді навіть відправляла відпочити кудись, тому що, ну, якби їм треба побути вдвох. По кар'єрі вони обоє росли, ну як, Шая продавала свої в'язання, вона ще, хоч і дуже не любить садівництво, але займалася садом, ну тому що жити треба. До речі, їй дуже сподобалось риболовство за період, поки вона займалася <laughs> виживанням. І тут була теж цікава ситуація, я не розповіла вам про капітана, до речі, це капітан буде тут у нас песик, який в перші ж дні до нас приблудився, я зовсім про нього забула вам сказати. І в Шаї тоді не було нічого, взагалі нічого. Але я не могла його не забрати, коли він прийшов другий раз. Було важко, але саме капітан став причиною для першого будівництва нашої будки з однієї кімнати, нашого такого будинку невеликого. За що я дякую, він до сих пір з нами і дуже-дуже наша родина, і я його дуже любимо. Так от. А потім у нас почали відбуватися сюрпризи, тому що вони не хотіли робити свої любовні справи так, як давала то їм я, а в мене стоїть по вуху шанс завагітніти. І таким чином у нас скоро з'явиться ще й Мікаела. А Мікаела, до речі, вже вовченятко. Вона прям дуже багато всього взяла від Лу. І саме це стало все причиною тому, що я вирішила, пора, треба зробити відео, тому що от у нас уже дві булочки. Далі я знову ж таки буду грати більше для себе. Я, звісно, буду робити скріни, щось ділитися вам, показувати, як дівчатка ростуть. Але я хочу, щоб такі відео з історією моєї династії, я дуже на це надіюся, бо, можливо, я з вами поділюсь своїм досвідом, але тяжко мені це дається, хоч дуже хочеться і подобається, але трішки тяжкувато йде. На жаль, мається на увазі, в якийсь момент просто пропадає інтерес до якогось покоління. В цілому, я вважаю це нормально і в цьому нічого такого немає. Але бажання мати якийсь endgame мені дуже хочеться, щоб у мене там уже 5 поколінь було, 6-7, я така воу-воу-воу, клас, що далі?
Так що от, друге покоління у нас вже є, а історію першого ви якраз сьогодні зі мною продивилися таким альбомом. Мені так по кайфу на них дивитися і згадувати це все. А далі, скоріше за все, буде вже історія про друге покоління. Я надіюсь, коли дівчатка стануть підлітками, я надіюсь, я ними нарешті пограю, бо я з ними так скучила, а в планах стільки відео. Я це відео місяць виношувала, бо зліпити ці всі скрини, думала, ні. Але ось так. Я це зробила і дуже рада. Надіюсь, вам сподобається, бо для мене кайф це все передивлятися. Я розумію, що вам дивитися просто скрини може бути важко. Але, ну, чесно кажучи, я таке у інших люблю. Надіюсь, і у мене хтось стане цього поціновувачем. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, я там теревеню про все на світі, ділюся персонажами. І всього вам хорошого. Дякую, що були з нами. Пока-пока!